Добрий день всім. Я один тут сижу, теж з тої сторони. Я би хотів, щоб ми підтримували якраз ці партнерські стосунки, в яких ми, як певні реалізатори там державної політики і адміністратори, так, будемо виконувати ті речі, які потрібно виконувати, а, а ви зі сторони там, бізнесу можете підказувати, але щиро і правильно, що тут насправді не так, а от отак от треба зробити.
Ми готові бути партнерами, в тому числі в тих питаннях, які, в яких відчувають на собі платники податків інколи не зовсім хороші речі. Так, це перш за все питання боротьби з корупцією. Ми готові розгорнути широкий фронт боротьби із корупціонерами. Для цього маємо величезні можливості.
Колеги, меморандум про партнерство і співпрацю між Всеукраїнською громадською організацією Асоціація платників податків і Державною фіскальною службою України підписують.
Страшно, може бути Олегом, якщо треба.
Ось це так.